Вітаю вас! Продовжуємо дивитися партії з турніру AI Cup, і сьогодні це гра між Хікарою Накамурою та Анішем Гірі. Накамура грає білими фігурами, починає ходом b3, d5, слон b2, c5, чорні захоплюють центр, поки білі фіанкетують слона, e3, кінь f6, f4, g6. Я особливо не буду зупинятися на дебютних ходах, ми дійдемо вже до якоїсь визначеної пішакової структури. Слон b5, шах, слон d7, слон забирає на d7 і забирає ферзем на d7 для того, щоб коня вивести на c6, тому конем не забирає. Кінь f3, білі та чорні виводять фігури, рокірують королем, d3, кінь c6, кінь d2. І тепер Аніш Гірі грає d4. Одразу запитуючи у білих, яку формацію у центрі вони оберуть. Е4 грає Хікару Накамура, закриваючи центр і маючи десь ідею, можливо, насувати в майбутньому Е5, щоб потім ставити коня на Е4. Аніш Гірі починає гру на ферзовому фланзі, грає b5, окрім того, що це початок якоїсь гри на ферзовому фланзі, забирається поле c4 у коня. Хікару Накамура робить коротку рокіровку, і тут Аніш Гірі підміщає слабкість поля Е3. І грає кінь G4, веде свого коня саме на це поле. Хікару Накамура грає тура Е1 з ідеєю поставити на F1 свого коня, щоб коли кінь G4 туди прийде, витіснити його. Та цей хід, мабуть, вже перша неточність, тому що тепер слабким стає пішак на F4. І знову ж таки, дуже точно Аніш Гірі все підміщає, грає слон А6 і вже провокує створення перших слабкостей на королівському фланзі. G3 потрібно захищати пішака. Та тепер Е5. Посилює тиск на цього пішака, і таким чином потрібно білим забирати. Відкривається гарна діагональ для слона, який також вже зацікавлений в тому, щоб зайти на поле Е3. Та нікуди поки що не поспішає, Аніш Гірі у нас гравець солідний, перш ніж якісь конкретні дії робити проти короля противника, підводить туру в центр, тура Е8, А4. Тут Хікару Накамура, зрозуміло, хоче якусь отримати контргру вже тепер на ферзовому фланзі, хоче відкрити лінії для своєї тури. Десь зараз запитує цього пішака, що робити, тобто якщо пішак піде вперед або розміняється, там ще поле С4 знову ж таки для цього коня вийде. Аніш Гірі вже може починати атаку, комп'ютер каже, але знову ж таки він дуже солідний гравець і грає А6, просто підкріплює пішака на полі Б5. Забрали на b5, забрали на b5. Лінія А для тури відкрилась, але поки що не видно, куди їй вторгатися. 6 є поле, але доволі беззубо, тому що конкретних загроз там немає. Там ще кінь може заскочити на b4 з атакою пішака c2. Слон c1, більш логічний хід, тобто оскільки чорні мають намір вторгнутися на поле Е3, то слон з поля b2 повертається, на якому він нічого не робив, і має намір поле Е3 взяти під контроль.
Слон Е3 починається. Король G2 і кінь F2. Кінь залізає прямо вглиб позиції білих, і це доволі таке відповідальне рішення, тому що часто, якщо так далеко залізти без підтримки інших фігур, то цей кінь може там втратитись, якщо його там оточать і не дадуть вийти. Та Аніш Гірі все дуже добре прораховує. Зараз до того ж загрожує ферзь h3 шахом, щоб ще ферзь заліз. Тому кінь G1 грає Хікару Накамура, прикриває поле h3. Тепер кінь б'є e5, забрали нарешті цього пішака на e5. Кінь f1 для того, щоб цього слона розміняти. Слон розмінюється, слон забирає на c1, тура забирає на c1, кінь f2 залишається без захисту, і багато хто просто повернув би його назад, ніж Гірі. Грає f5 і починає дуже сильну атаку проти короля. Просто залишає коня під боєм, користуючись тим, давайте заберемо коня, тут взяття королем і ферзем приблизно схожі варіанти виходять, забирає пішаком, відкривається лінія для тури, і тут візуально видно, що незважаючи на те, що у білих зайва фігура, та у чорних фігури набагато активніші. Дві прекрасні тури по центру, активний ферзь, активний кінь і пішаковий центр, тоді як усі білі фігури просто притиснуті до останньої лінії. Ферзь зараз під боєм, відкрилася лінія атаки на нього турою, ферзь відходить на d2, і тепер пішак Е3. Створює цьому ферзю загрози і потрібно вже віддавати фігуру назад. Грає конем на Е3, Хікару Накамура віддає коня за двох пішаків, повертаючи фігуру назад. Якщо відступати ферзем замість цього ходу, грати ферзь Е2, тоді у чорних дуже серйозна атака після ферзь c6, король h3, грають g5, зараз загрожує g4 з матом, g4 шах, потім ферзь c6 матує, тому потрібно грати самим десь g4, але тепер поле f4 послаблене, кінь іде на g6, загрожує з подвійним ударом на короля та на ферзя. Захисту як такого вже особливо не видно, якщо ферзем відійти на d1, тоді після кінь f4, король g3, білі просто отримують мат. Тому рішення віддати фігуру за два пішаки тут абсолютно правильне. Та тепер ферзь c6 шах, поки що хід у проміжку. Забрали коня, тура забирає на e3, і ось саме активність чорних фігур та послаблення позиції білого короля дозволяє тут виграти. І Гірі дуже гарно проводить атаку. Спочатку з допомогою двох шахів перевів з ферзя з c6 на d5. Король h3 показує комп'ютер груба помилка, то тут вже порятунку немає. Кінь g4 грає Аніш Гірі, як така вишенька на торті. Прекрасний хід, який завершує атаку. Загрожує ферзь h5 шахом і потім ферзь б'є h2 з матом, і як такого захисту немає. Хікару Накамура здається, тому що якщо цього коня забирати, то слідує ферзь h5 мат. Замість ходу король h3, які ще були варіанти? Можна було захиститись ходом тура e4 від цього шаху, та це зовсім не рятувало. У чорних знаходиться прекрасний хід кінь б'є d3.
Відкриваючи лінію атаки своєї турі. І тепер, якщо ферзь забирає, то просто забираємо на Е4, і у чорних зайва якість після розміну ферзів цей ендшпіль, звісно, легко виграний за чорних. А якщо забирають на d3 пішаком, то все одно тура забирає на e4, користуючись цією зв'язкою, не можна забрати пішаком туру, тому що там ферзь паде. Тому в будь-якому випадку чорні вигравали у цій партії. Прекрасна швидка перемога Аніша Гірі проти Хікару Накамури, одного з фаворитів турніру, та після цього маленького матчу Хікару Накамура вилетів, така міні-сенсація на початку турніру відбулася. Дякую вам велике за увагу. Підписуйтесь на канал, підтримуйте Збройні Сили України. До зустрічі!